Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я професійний грантрайтер, і я рада вітати всіх, хто цікавиться темами грантів. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпопулярніший грант, це грант «ЄРобота», і я розкажу вам про основні умови використання цього гранту. Перше, є декілька варіантів сум, на які ви можете претендувати. Це сімдесят п'ять тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень і двісті п'ятдесят тисяч гривень. сімдесят п'ять тисяч гривень може отримати фізична особа, яка в подальшому, після погодження грантової заявки, мусить відкрити фізичну особу підприємця, тобто ФОПа. На сто п'ятдесят тисяч гривень може претендувати як фізична особа, так і ФОП, так і фірми, підприємства, ТОВ, фермерські господарства, приватні підприємства, абсолютно будь-які юридичні особи, але за умови створення одного робочого місця. На двісті п'ятдесят тисяч гривень вся та сама історія, але ви вже мусите створити два робочих місця. Також є один варіант для молоді, для тих, кому до двадцяти п'яти років, фізичні особи, кому до двадцяти п'яти років, можуть отримати сто п'ятдесят тисяч гривень без найму працівників. Але, звичайно, ви мусите відкрити ФОП. Перше, на що ви мусите звернути вашу увагу, це на які зобов'язання ви готові заради того, щоб отримати свої гроші. Якщо ви не готові наймати людей і зараз у вас немає ФОП, то тоді претендуйте на сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо ви молодь до двадцяти п'яти років, у вас немає фізичної особи підприємця і ви не готові наймати людей, то беріть сто п'ятдесят тисяч гривень згідно цього напрямку. Якщо ж ви не молодь, маєте вже ФОП або маєте фірму, то для вас лишаються два стандартних варіанти – це сто п'ятдесят тисяч гривень з одним найманим і двісті п'ятдесят тисяч гривень з двома найманими. Я звертаю вашу увагу, що на старті подання без різниці, скільки найманих людей у вас наразі є, після отримання гранту ви змушені створити ще нові робочі місця, якщо того вимагає програма. Також, щиро кажучи, не люблю сімдесят п'ять тисяч гривень і сто п'ятдесят тисяч гривень для молоді. Чому? Тому що коли ви подаєтесь від фізичної особи, то центр зайнятості, тобто комісія, може вимагати від вас довідку про відсутність заборгованості перед бюджетом. Таку довідку видає Державна податкова служба, але, на жаль, не в електронному вигляді і немає жодного функціоналу, яким чином цю довідку отримати швидко і легко, так як ми звикли. Для того, щоб отримати цю довідку, необхідно піти особисто в Державну податкову службу, там, де ви стоїте на обліку, і отримати таку довідку. Така довідка готується близько тридцяти робочих днів. Буває довше, буває швидше, але загвоздка в тому, що комісія вимагає від вас цю довідку станом на перше число поточного місяця.
І навіть з тим, що в мене вже більше шістсот кейсів по всій країні за три роки, на жаль, ну не виходить отримати цю довідку так, щоб центр зайнятості був задоволений. То не вистачає того, то не вистачає того, то інша дата, то не встигли. Ну, чесно, найлегше відкрити ФОП і податися вже на сто п'ятдесят тисяч або на двісті п'ятдесят тисяч і створити одне або два робочих місця. Якщо ви все ж таки хочете отримати сімдесят п'ять тисяч гривень без зобов'язань, то тоді починайте з того, що ви мусите піти в Державну податкову службу і отримати цю довідку про відсутність заборгованості перед бюджетом. Але тоді заявка має бути подана в тому ж місяці, яким числом видана довідка. Складна система, тому я її не люблю і всім раджу оминати всі ці бюрократичні складнощі і подаватися вже на ті програми, на ті види програми ЄРоботи, які вже відпрацьовані за роки. Якщо ж ви молодь, вам до двадцяти п'яти років, у вас немає ще фізичної особи підприємця, то знову ж таки йдіть в податкову, беріть цю довідку, тільки тоді подавайтесь на грант. Друге, що вам треба зробити, це впевнитись, що у вас немає проблем з державою, з вашою діловою репутацією. Бо перший етап розгляду грантової заявки – це перевірка ділової репутації. Перевірка ділової репутації відбувається комп'ютеризовано серверами в Києві. І ваш індивідуальний податковий номер, ЄДРПОУ підприємства, індивідуальні податкові номери власників підприємства, директора підприємства перевіряються на наявність судів, наявність незакритих виконавчих проваджень, наявність банкрутства, податкового боргу, а також наявність прострочених кредитів більше ніж на тридцять днів за останні три роки. Якщо щось вище перерахованого у вас є, то, на жаль, на грантову програму ви претендувати не можете і можете не гаяти свій час для того, щоб писати бізнес-план і подавати його. Або думайте, від кого ще можна подати ваш бізнес-план. Три пункти – суди, виконавчі впровадження і банкрутство – ви можете перевірити в своїй дії. Причому перевіряти мусять заявник, тобто ФОП. Якщо у вас підприємство, то тоді власники підприємства і директор підприємства. Кредитну історію ви можете перевірити на сайті Українського бюро кредитних історій. Раз на рік перевірка своєї кредитної історії безкоштовна. Я наголошую, що вам потрібна саме кредитна історія, не рейтинг, а історія. І у вас в великій табличці, яку ви побачите, не має бути жодних прострочок більше, ніж на тридцять днів за останні три роки. Якщо щось у вас було там у дві тисячі чотирнадцятому році або у дві тисячі восьмому, це не страшно, якщо ви це, звісно, виправили. Але за останні три роки цих проблем не мало би бути. Ще важлива умова, якщо у всіх власників підприємства сумарно більше, ніж п'ять юридичних осіб, а це фізичні особи-підприємці і е, товариства, П П, Ф Г, будь-що, то тоді, на жаль, ви не зможете податися на грант. Тобто ми маємо підприємство е, Омега, яка має, яке має двох власників – Іванова і Петрова.
У Іванова ще є підприємство одне, друге, третє, і у Петрова є ще там два підприємства. Відповідно, сумарно у них у Іванова три, у Петрова два, та ще й наше підприємство Омега – це шість підприємств. В такому випадку податися на грант ви не зможете. Тобто, будь ласка, цей момент е, серйозно проконтролюйте. Коли ви визначились з вашою діловою репутацією, то тоді ви вже можете переходити до заповнення бізнес-плану і до подачі. Подача відбувається на порталі Дія, займає близько двадцяти хвилин. Далі, коли ви подали, впродовж двох тижнів Київ автоматично перевіряє вашу ділову репутацію і в разі, якщо ділова репутація позитивна, запрошую вас на співбесіду. На співбесіді має бути безпосередньо заявник, тобто це ФОП або директор підприємства. Він захищає бізнес-план по Zoom до п'ятнадцяти хвилин і далі впродовж двох-трьох тижнів ви чекаєте повідомлення на пошту стосовно результатів вашої заявки. Якщо заявка має позитивну відповідь, то тоді ви мусите впродовж двадцяти робочих днів звернутися до відділення Ощадбанку, сказати, що ось я виграв грант, мусите мати з собою паспорт, індивідуальний податковий номер, виписку про те, що зареєстровано підприємство і надрукований бізнес-план. Ощадбанк мусить відкрити вам грантовий рахунок, ви мусите підписати грантову угоду і близько місяця очікувати на зарахування коштів. Коли кошти надійшли, то ви мусите піти до своїх контрагентів, у яких ви плануєте придбати все те, що ви прописали в бізнес-плані, обладнання, орендодавець, там, продавець сировини матеріалів і так далі. І взяти такі рахунки, які повністю співпадають з тим, що ми з вами написали в бізнес-плані. Як правильно формувати список, на що ви хочете витратити грантові кошти, я розкажу пізніше. Ви взяли рахунок, який повністю співпадає по номенклатурі і по вартостям з вашим бізнес-планом, принесли його в Ощадбанк. Ощадбанк перевірив, хто виписав рахунок і на які позиції, все співпадає, все в рамках чинного законодавства, і оплачує цей рахунок. І ви спокійнесенько йдете собі розвивати ваш бізнес. Від моменту зарахування коштів у вас є шість місяців для того, щоб створити нові робочі місця. Це мають бути саме нові посади, і коли ваш бухгалтер буде брати на роботу, людей обов'язково в звіті мусить поставити галочку, що це новостворене робоче місце. І впродовж трьох років або двох, в залежності від того, скільки податків ви сплачуєте, ваші працівники мусять у вас працювати. Звичайно, що люди не раби, люди можуть змінюватися, але нових людей ви мусите брати одразу, там буквально впродовж трьох або п'яти робочих днів, на ті самі новостворені посади. Тобто, якщо у вас кав'ярня і ви взяли двох спеціалістів бариста, вони у вас звільнились, то нових людей ви теж мусите брати на посаду бариста. Друга умова, окрім того, що ви мусите створити робочі місця, ви мусите заплатити податками за наступні тридцять шість місяців, тобто три роки, від дати зарахування грантових коштів.
суму не менше, ніж сума отриманого гранту. Зараз враховується єдиний податок, Є С В за новостворені робочі місця і П Д Ф О за новостворені робочі місця. Ці три види податку враховуються в погашення гранту. Якщо ви на податку на прибуток, то значить і податок на прибуток теж враховується. Але не враховується поки що, принаймні, тому що цей пункт змінювався дуже багато разів за три роки. Не враховується наразі Є С В за ФОПа, не враховується Є С В і П Д Ф О за тих людей, які вже у вас працюють, не враховується П Д В. Ось так. А тому це основні умови програми. Перше, створити робочі місця впродовж шести місяців від зарахування коштів. Друге, щоб ці новостворені робочі місця були зайняті мінімум двадцять чотири місяці або тридцять шість місяців, в залежності від того, скільки податків ви сплачуєте. І третє, ваша сума сплачених вами податків, це єдиний податок, податок на прибуток, Є С В і П Д Ф О за новостворені робочі місця, має бути не меншою, ніж сума отриманого гранту за тридцять шість місяців від дати зарахування коштів. Куди можна витратити грантові кошти? В першу чергу це обладнання. Ви можете придбати будь-яке обладнання, яке стосується вашого бізнесу. Я звертаю вашу увагу, що це обладнання має стосуватися саме вашої операційної діяльності. Якщо у вас мовний центр і ви хочете придбати холодильник або мікрохвильовку просто для зручності ваших викладачів і себе, то, звичайно, таке не пройде. Але якщо ви хочете придбати стіл, комп'ютер, парти, проектор, то, звичайно, це ви можете витратити на це гроші. Генератори, сонячні панелі зараз не фінансують в рамках програми «ЄРобота». Далі. п'ятдесят відсотків від гранту ви можете витратити на сировину і матеріали, яка використовується у вашій роботі. Наприклад, якщо ви шиєте одяг, то це тканина, фурнітура, голки, нитки, гудзики, застібки, абсолютно все, що стосується пошиття виробу. Але якщо ви займаєтеся торгівлею, то товар в обороті, який ви потім будете перепродавати, то, звичайно, на це грантові кошти витратити не можна. Якщо ви продаєте якийсь е, товар, який ви збираєте з інших товарів, ну, наприклад, е, ви продаєте зерно, потім якісь вітамінки, потім якісь сушені ягоди, і от ви хочете закупити купу мішків зерна, купу мішків сушених ягід, купу мішків там якихось вітамінок, все це змішати потім і фасувати в маленькі пакетики, то тоді оці мішки зерна і ягід – це буде для вас сировина. Але якщо ви просто берете мішок з зерном, накидаєте тоді туди п'ятдесят гривень маржі і хочете його перепродавати, то так не пройде, так не можна. Оренда двадцять п'ять відсотків від гранту ви можете витратити на оренду приміщення, в якому ви здійснюєте діяльність, але орендодавець має бути фізичною особою-підприємцем або товариством і, відповідно, мати з вами офіційний договір, виставляти вам всі рахунки, які вам Треба і найголовніше погодитися отримати гроші офіційно на рахунок, бо, на жаль, не всі згодні, бо мусять же заплатити податок. Але поговоріть завчасно. Також ви можете витратити десять відсотків на маркетинг. Це може бути зовнішня реклама, вивіски, оренда, наприклад, сітілайту або білборду, або реклама в інтернеті, але за умови, що у вас є маркетолог, який має, знову ж таки, ФОП з кведом рекламні послуги. Він вам виставляє рахунок на рекламні послуги, ви його оплачуєте, він вам вже включає рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці, в Гуглі, де завгодно. Безпосередньо грантовими коштами оплатити рекламу в Інстаграмі ви не зможете, тому що таргетована реклама автоматично списує гроші з вашого аккаунту і не виставляє вам рахунок, тим більше це не є українським контрагентом. Далі ви можете всю суму гранту витратити на франшизу, і ви можете десять відсотків від гранту витратити на лізинг обладнання. Найнепопулярніший пункт, за три роки ні разу його не використовувала. Це основне, основні умови програми. А зараз ми з вами будемо рухатися далі і розглядати, яким же чином ми з вами будемо заповнювати описову частину і фінансову частину.